Здрасте, ребята. Я почав свій виступ, тому що десь роки два тому я, і ви, мабуть, чули одного із політиків, який до своєї громади сказав: «Здрасте, ребята». Що це таке? Це визначає те, що оті політики не можуть нормально привітатися. А у нас хоч мало, але слава Україні! І чого ми тут сьогодні зібрались, ви, мабуть, знаєте, не мабуть, а точно знаєте, але я зачитаю листа, який ми сьогодні направимо до голови обласної Харківської державної адміністрації Ігоря Райніна, у якого є можливість переіменувати недопереіменовані назви комуністично, комуністичного минулого. Відкрит... Може, воно свистить, а? Відкритий лист. Відкритий лист щодо проведення в Харкові справжньої, а не бутафорної декомунізації. Пане голове, Харківський осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вимагає від вас, як від першої особи Харківської області, негайно втрутитися в процес декомунізації топонімії Харкова і вважаємо, що Харків понад з триста шістдесятирічною славністю історією не заслуговує в чергове поставити перед Україною посміховиськом лише через волю міського очільника Геннадія Кернеса. третього лютого дві тисячі шістнадцятого року харківський міський голова підписав розпорядження, у якому кілька районів Харкова були перейменовано. Зокрема, Дзержинський район став Шевченківським на честь Тараса Григоровича Шевченка, Ленінський – Холодногірським, Орджонікідзевський – індустріальним. Наші пропозиції різняться з цими перейменуваннями, адже ми пропонували назвати райони міста назвами основних історичних місцин та напрямків, як це робиться в цивілізованих країнах. Так, на нашу думку, Орджонікідзевський район мав би стати Роганським, а Дзержинський – Павлопільським. Назва Холодногірський співпадає з нашою пропозицією. Натомість, з тими назвами можна миритися, особливо зважаючи на те, що один із районів названо на честь пророка української нації Тараса Шевченка. Але категоричну незгоду викликає профанація у перейменуванні районів Жовтневого у Жовтневий, Фрунзенського у Фрунзенський. Аргументація міських владців щодо підміни історичного змісту назв цих районів не витримує жодної критики. Ми розуміємо, що вимагати від чинних міських владців справжньої декомунізації марно, але безхребетним пристосуванцям кланялися комуністичним болванам та дорожньо погрожували зламати дві ноги та дві руки за Леніна. Натомість ми вимагаємо у вас, як у голови ХОДА, Втрутитися в ситуацію і, скориставшись нормами закону України про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного чи нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої монополі, е, символіки, здійснити справжню декомунізацію харківських топонімів, зокрема Фрунзенський район міг би стати Немишлянським, а Жовтневий – Новобаварським. Також ми категорично проти того, що в назвах районів обласного центру, які лишаються комуністичними топонімами, Комінтернівський район, Червонозаводський район, не помічати у цих назвах кривавого сліду тоталітарного комуністичного режиму означає проявляти небажання виконувати норми закону про декомунізацію. Окрім того, маківкою цинізму є те, що Україному, в українському місті мільйонник є район, названий на честь столиці країни-агресора, країни-окупанта, країни, що винна у смерті тисяч українців. Йдеться про Московський район. Цей район органічним чином необхідно перейменувати на Салтівський район. Комінтернівський район міг би мати стати Балашівським, Червонозаводським, Основ'янським. Окрім цього, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вимагає навести лад з назвами станцій Харківського метрополітену. Ми намагаємо виконати, виконати як норми закону про декомунізацію, так і моральні, так і, так і моральні обов'язки перед тими, хто загинув у боротьбі за Україну. Це стосується як сучасних героїв, так і героїв нашої минувщини. Не можуть бути увіковічені імена кривавих червоних маршалів, що клали тисячі українців під час Другої, Другої світової війни. Бо чим більше хохлів в Дніпрі потопимо, тим менше доведеться їх в Сибір засилати. Чи потрібно нагадувати, що цю фразу сказав маршал Жуков при форсуванні Дніпра, але саме його іменем назва, названа одна із станцій Харківської підземки. Перелік усіх станцій, що необхідно перейменувати, є у додатку один, він додається до цієї заяви. Є необхідність більш детальної роботи з перейменуванням харківських вулиць. Зауваження та пропозиції Харківського осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є теж в додатку номер один. Зауважимо, що на противагу скандальному та дешевому балагану, що влаштували міські владці е, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ще влітку дві тисячі п'ятнадцятого року представили, е, Свобода представила свій власний проєкт з декомунізаційних змін, який понад півроку презентувала для публічного обговорення щосуботи на Майдані Конституції у середмісті Харкова. Наші фахівці провели велику дослідницьку роботу. В цьому проєкті ми пропонуємо повертати історичні назви вулицям та майданам Харкова, чи якщо історичної назви немає, присвячувати назви найвидатнішим діячам Слобідської України. Ми неодноразово наголошували, Харків має понад триста шістдесятирічну історію, а не сімдесятип'яти чи сторічну, як нам намагаються нав'язати. Харків має величезний пантеон великих українців. Ці імена повинні бути увіковічені в міській топоніміці. Враховуючи вище зазначене, ми вимагаємо голову Харківської обласної державної адміністрації Ігоря Райніна негайно втрутитися в декомунізаційні процеси в нашому обласному центрі та, скориставшись статтею сьомою пунктом шостим Закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського та тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, втілити в Харкові справжню, а не бутафорну декомунізацію. Ми не дозволимо перетворювати у профанацію дотримання законів України щодо декомунізації. Ми вимагаємо Ігоря Райніна припинити грати в наперстки з міським очільником, натомість проявити справжню державницьку проукраїнську позицію, бо історична справедливість має бути відновлена. Від імені Харківської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за моїм підписом. І зараз ми підемо до приймальної ХОДА, щоб вручити цей лист.
Знімаєш?
Фіксую, я
Так, так.
заступник директора департаменту масової комунікації.
На жаль, в будівлю обласної адміністрації вільного входу немає, потрібно телефонувати, потрібно чекати, але ми вручаємо ці листи, два листа, один мені, залишається нам, а один у справах ХОДА, заступнику одного із департаментів.
Директора масової комунікації, начальник управління внутрішнього. Приймає з задоволенням, да.
Я вас чекаю, Ігоре. Я вас чекаю, так?
Да.
Все.
Вам треба підписати, що треба?
Підписати штампик там, типа, прийнято, ну, як завжди.
Ну, ви ж там будете.
Да.
Слава Україні! Шановні друзі, шановні побратими, питання декомунізації у програмі захисту українців Всеукраїнського об'єднання «Свободи» займає одне із чільних місць. Ми багато разів наголошували на тому, що для того, щоб будувати велику країну на основі соціальної і національної справедливості, для цього повинна, повинні знати, що ж ми хочемо збудувати, на яких підвалинах ми повинні збудувати нову Україну. І ми бачимо, як сьогодні, як сьогодні оці останки комуністичного режиму чіпляються нігтями, своїми пазурами чіпляються за минуле, за тоталітарне минуле. Для них найголовніше втримати хоч яким-небудь чином це тоталітарне минуле. Тому ми бачимо, що сьогодні у нашій Харківській області, наприклад, у Чугуєві стоїть величезний пам'ятник цьому ідолові, якого ще не зачепили, і питання про демонтаж цього ідола ще не стояло на сесії міської ради Чугуєва. Ми бачимо, що робиться у нас у Харкові. Ті пропозиції, які надає Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Харківська обласна організація, для того, щоб вони ввійшли у е, перейменування наших вулиців, майданів, топонімів усіх, вони відкидаються. Натомість ця міська влада тримається за назви і всяким чином намагається зберегти. Точно так же придумали назвати район, Фрунзенський район, якимось там літуном, який був героєм. Про нього ніхто не чув, ніколи нічого не писалося. Та ні, ці, як казав Гоголь, щелкопьори таки знайшли момент, щоб усунути це прізвище у топонім Харкова і залишити Фрунзенський район без його зміни. Ми знаємо, що Харків повинен бути містом, яке базується на історичних цінностях. Адже Харків має багатий пантеон наших великих українців.
Пікет не потрібно.
Да, да, не потрібно.
Ми хочемо, щоб на основі нашої історії, національно визвольної боротьби ми будували
Повір, все таки є. І він уже другий екземпляр у мене в роботі. Завтра е, я його зачитаю вже на робочій групі.
Це нам повертають вже той же лист самий з входящим номером.
новий Харківську область. Ми повинні
Я думаю, що коли в роботу вже піде, пане Ігор?
Канцелярію. А я вже взяв, вже сьогодні піде.
Уже взяв роботу. Все, дякую за співпрацю.
На все добре.
Дякую.
Адже ніхто не знає,
Можна сфотографую, а то
А можна ще раз?
що, хто такий Донцов у Харкові. Це знають тільки спеціалісти, не знають його, не вивчають у е, учбових програмах, у школах і е, вишах.
Отже, друже Олеже, друже Олеже, ще раз на хвилинку. Отже, лист ми так зрозуміли, зареєстрували, так, офіційно. І що повідомили?
Він увійшов під номером дев'ятнадцять тридцять один дріб тринадцять, і він вже сьогоднішнього дня, сьогоднішнього дня в роботі в одному з департаментів Харківської обласної державної адміністрації. А по-перше, буде яка відповідь, ми дізнаємось, і як перейменують, в які назви, ми теж скоро дізнаємось.
Дякую.
Щоб потім потрапити під Полтаву до бабусі знахарки, яка вміла лікувати цю велику хворобу. Леся Українка на ті гроші, які їй були виділені на лікування, вона знайшла у Харкові тут людей і доручила їм, щоб вони зібрали, зібрали усіх кобзарів і зробили перші записи кобзарських дум і пісень. І це було зроблено. На воскові диски було перенесено записи кобзарів Харківщини. І ці записи були передані у, до Львова у е, просвіту імені Тараса Шевченка. І таким чином ми маємо можливість і сьогодні почути ці записи. Ось яку велику справу робила Леся Українка, приїхавши сюди до Харкова. Адже і тоді не було меценатів, які б могли фінансувати цю справу для збереження української традиції, української історії. Адже це велика річ, тяглість історичних подій. Бо лише на подіях національно-визвольної боротьби, на героях цієї національно-визвольної боротьби ми можемо виконувати, виховувати наступне покоління. І ми бачимо, який величезний зв'язок ми маємо і сьогодні. Адже волонтерство, яке розпочалося ще у Холодному Яру під час революційного більшовицького путчу, воно набрало нової сили під час бойових дій, які проводили воїни ОУН і УПА. І це волонтерство перекинулося сьогодні на схід. І ми бачимо, що лише волонтери, лише самовіддача врятували наш схід від повного знищення. І волонтери одягнули наше військо, волонтери забезпечили його і зброєю, і бронежилетами, і всім іншим необхідним.
Іменно це є тяглість нашої історії. Ми вчимося у наших предків, наших попередників. Це і називається кровно-духовний зв'язок поколінь мертвих, живих і ненарожденний. І саме цю ідею ми кидаємо наперед.
Кирило!
І саме цю ідею повинні кидати наперед наші топоніми у місті Харкові.
Кирило!
І ми будемо боротися за це, щоб саме ця ідея у нас і відбилася у перейменуванні міст, вулиць і назв. Але, шановні друзі, ми знаємо, що ще величезна робота стоїть у тому, щоб знищити усе комуністичне минуло із наших бібліотек, із наших великих запасників, які є у кожній і районній бібліотеці, і міській бібліотеці, і в кожному закладі знаходяться оці топоніми комуністичного минулого. Оці собрання сочинень великого Леніна, оці твори великих махінаторів від більшовицької влади. І ми повинні все це знищити. Хочу згадати сьогодні ще, вранці я зайшов у Фейсбук, і я бачив там таке величезне поширення, що день народження і так званого великого реформатора українського театру Зенона Курбаса. І там розписується, яку він мав освіту, як він вчився у Віденському університеті, як він учився у е, Львівському університеті. І ніхто не хоче зізнатися в тому, що у Віденському університеті він учився всього один рік, закінчив чи не закінчив перший курс. А у Львівському університеті він теж провчився лише один курс і змушений був тікати до Відня через переслідування його, через вбивство студента на мітингу у Львові. І сьогодні цього більшовицького комісара від культури підносять на великі щити і кажуть, що він реформатор українського театру. Не було ніякого українського державного театру, коли цього Зенона Курбаса було прислано сюди до Харкова, щоб він знищив іменно український театр. А той театр, який знаходився в Харкові, було відправлено до Києва. І він зараз і є флагманом українського театру. Це театр імені Івана Франка. Ось що робила більшовицька влада. І ми сьогодні уподобляємося на імені цього Зенона Курбаса. Ви, е, Свої дисертації захищають. Іменем Курбаса сьогодні одержують колосальні гроші і транші на те, щоб підтримувати так званий центр Курбаса у Києві. Тобто продовжуються робитися великі махінації і велика брехня. І ми повинні очистити все це і назвати топонімами, назвами наших героїв. Героїв національно-визвольної боротьби, героїв Другої світової війни, які боролися за волю і свободу України. І ми повинні назвати ці вулиці іменами героїв сьогоднішньої українсько-російської війни. І ми будемо цього добиватися. Ми будемо боротися, і правда залишиться все одно за нами. Слава Україні!
Героям слава! На цьому закінчуємо наш мітинг на того, щоб відчистити Харків від кровавих назв. І слава Україні! Слава нації! Та Україна! Дякую!